О, а що це тут за посиденьки? Привіт, гусі-сюсі. Дорослі і малі. Привіт, гусі-сюсі. Пішли. Гусі-сюсі. Я йду ось несу індичатам зелень, кропивка, там цибулька є. Зараз віддамо їм. Гусі-сюсі. Гусі-сюсі. Ідіть купайтеся там. Гусі-сюсю. Що ви? От уже бандити. О, Михась тут спить. Михась. Ей, Михась. Ксь-ксь-ксь-ксь. Ксь. Спекотно тобі, зайчик. Ай, боже. Квіти там такі гарні в нас. Лежу в себе в кімнаті і чую, як кричать індичата. Вже хочуть, щоб їм давати зелень. Ну, не їсти, а їсти в них є. Зараз, до речі, ще насипемо їм. Підемо гранулку принесемо ще. Ой, Боже, на ногу стала. Курчаток зараз, напевне, вже заженемо, хай вони йдуть їсти в себе там. Що ви, каченята мовчать? Наїжені. Привіт! А що це тут робиться? А що це тут робиться? Га? Що це тут робиться? Індичата. Індичата мої дорогенькі. Ой, куди? Ану, виходь, іди сюди. Ану назад. Ви все в тирсі. Зараз почуєте, як вони будуть їсти зелень. А, боже, як вони хочуть. А хто це там заглядає до мене? Зайка? Зайка заглядає, їжте, їжте. Хай їдять. Це вже зголодніли трохи. Це, може, тут десь і було? Ні, не було. Була, може, мама лишила, я свіжого накришила. Так, хочу зараз. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Що ви тут? Нема що їсти? Це ж середні тут оці. А ті там, ну тільки як їх сюди позвати, щоб вони зайшли. Тіп-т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 іп. Бачите, бігають ті.
Коротше, зараз будемо якось робити діло. Качки он накупалися. Вон та вже, бачите, стає на ножку, вже наче більш-менш все нормально. А, стала на сітка, качка. Вон, дивіться. Думаю, хто це там таляпає воду бентамка? Вон, дивіться, що вже наробила там. Ой, бо. Капець, бентамки, напевне, поховалися. Так, яйця зберемо зараз. Давайте. Тут трохи є. Тут нічого нема. Індичка, що ти? Даєш ти яйце? Знесла? Даєш? Даєш? Знесла. Чи ти вже хочеш мамою бути? Га? Вон таке яйце вона несе, невелике несе. Яйце. Диви, куснула. Все, нема, іди, гуляй. Так. Що, збираєш яйця, а їсти нам не дала? Ніхто так не робить, так? Так. Там два. Ой, спина болить. Ну, як його нагнутися туди, я не знаю. Треба рознести піти яйця. Ой, рознести, розкласти. Занести, розкласти. Сьогодні відправочку зробила, квочку ще підсипала одну. О, диви, біле курча тут бігає. А ну йди до своїх. Тут білий, чорний кіт ходить. Боюся, щоб він начебто не їсть курчат, але хто його знає, бачите? Мале вредне курча. Ой, що в нас тут? Кукурузку. Нате, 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 нате. Нате вам кукурузку. Їжте. Хай їдять. Заробили. Диви, цей сюди хоче. Бандит малий. Що, сюди йдеш? Іди. Іди, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, іди. О, томат упав. Зараза. Ну я й не побачила. Малий бандит. Що ти? Спіймала. Півничок. Маленький півничок. Бандит малий. Що, підете зараз, підете. Зараз я тих закрию і вас впущу. Так, давайте. Зайдемо, воно не. Ой-ой-ой, так хочете всередину, да, хочете їсти, а їсти нема поки. О, диви, голошеєчка маленька. Так, давайте, йдіть до себе туди. Бігом. Кш-кш-кш-кш.
Отак. Зайшли, бачите? Цих зараз сюди впустимо. Потім прийдемо і відчинимо. Так. Так. А ці вже йдуть сюди. Ідіть, ідіть. Типа, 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 типа. Що тут? У вас черга вже? Черга, курчатка вже хочуть заходити. Ідіть, зараз поїсте, поп'єте. Та й буде воно якось. Вони йдуть уже. Тих зараз закрию з того боку. Зачиню. Оці червоні голошийки такі цікаві. Мені здається, основна маса півничків тут. Ну, побачимо. Так, зараз підв'яжемо цього томата. Що впав? Чого ти впав? Тож нормально вчора все було. Він сьогодні вже впав. Чого ти впав? І диви, вже уверх верхушка, бачите? Пішла вже на бік того, що він лежав. Вон, бачите, як скривилася. Нічого, воно вирівняється. Цих два я підв'язала, вон. А цей такий. Все, є діло. Огірки продовжують жити своїм життям. Хто в'яне, хто хворіє. Обробляти нічим не хочеться тут. Томати в мене буяють, ростуть. І так що я не знаю, що з ними робити. Ой, в цьому році ще ні одного року не було, щоб томати так збуяли в теплиці. Капець, вони, напевне, метри 3 вже. Не знаю. Напевне, з них нічого й не буде. З цих томатів в цьому році. Що там таке? А, гець великий там зеленчить. Коротше, нічого хорошого в цьому році тут з томатом, ну, в городі є гарні. І вже навіть одного вчора з'їли, вже починають дозрівати томати в городі, хоча сажені в цьому році пізненько вони. Так, це сюди. Ну, коротше, таке. Огірочки потрохи в'яжуться, он є огірочечки, але ось оці, бачите, плями. Оцей взагалі, дивіться, як похворів. Ну, що я йому зроблю? Лити хімку постійно не хочеться. Таке. Треба буде, то купимо ще, та й все. Не хочемо ми їх обробляти хімією. Взагалі нема ніякого бажання. Так, то давайте звідси заберемо від гріха подальше.
І закриємо бандитів малих. Ой, Боже. Давайте, заходьте у свій вольєр. Це не ваш вольєр. Вибачте, дорогенькі, але це не ваш вольєр. Заходьте до себе. Так, бентамка там що робить? Блохи малі бігають. Бентамка і її блохи. Ой, обов'язково треба в поїлку насрати. Це ж обов'язкова процедура. Давайте звідси, йдіть до себе. Кш. Кш, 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 кш. Все, до себе, до себе. Кш, кш, кш. Все, дивіться, як знаю. Давай, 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 шуруй. Все. Всі пішли до себе. О, диви, клюнуло. Клюнуло голошийку. Що, ви вже хочете до себе зараз? Бо ще нема у вас їсти. Зараз треба привезти їсти їм. І відкрити їм фіртку з того боку. У нас сьогодні дуже спекотно. Взагалі спекотно. Ох, напевне, плюс 30. У мене вже город такий, як джунглі. Взагалі такий. Вже навіть поливаю. Навіть не видно, що я тут колись щось полола чи садила. Ой. Зараз відчиняю, відчиняю фіртку, відчиняю. Давайте, давайте, йду, йду. Що ви там клюєте, га? Голошийки. Голошийки. Ти такі голошийки. Петушари малі. І австралорпи, і голошейки, і кохінхіни. Маленькі дітки такі. Кохінхіни тут заглядають. Що ви тут? Як ся маєте, мої зайчики? Так, все, йдете? Йдете, мої зайчики? Наче вже не такі сумні, як ото я казала, були трохи сумні. Наче все добре. Таке одненьке пропало. Ставила і ставлю ще поки чай із полинуєм. Біжіть, біжіть до себе, біжіть. Біжіть, біжіть. Почали ж бігати по вигулу, по травичці, по сонечку. Так що, дасть Бог, може, все буде добре. Може, минеться, тому що якось я ж кажу, що трошки щось вони, пару курчаток стало сумненькими. Біжіть до себе, заходьте, біжіть. Гранулку мою їдять, ту, що я роблю. Може, до речі, я ще грішу на те, що Це реакція їхня на те, що я почала ж давати свою гранулу їм, ну, тобто свого виробництва. І ще може бути, ну, і це стрес для них був. І ще може бути таке, що, ну, переход із старта на ріст. І ще може бути таке, що я дала десь дня 3-4, не побачила прицвівшу дерть. У мене ще зимою дробилася дерть. І я, напевне, можливо, трішки прицвічена була, і, можливо, вони трохи потравилися. Оце на це грішу. Ось потім я замінила дерть. Ну, це дріблене зерно. Таке теж може бути, тому що потім я почала, не пам'ятаю, чи кроликам давала, чи кому. І дивлюся, якась вона трошки дивна, наче всередині. Подивилася, а вона наче трохи прицвівша. О, от воно пролізло. Де це ви вже дірку знайшли? Вже попролазили. Що, йдіть, ідіть до себе їсти. Зараз я вам принесу. Йдіть сюди. Давай, давай. Вони ховаються тут чи що? Біжіть, біжіть до себе. Біжіть, біжіть. Он одне там. Погнали, погнали вон. Як діти малі. Біжіть, біжіть. Воно австралорпи малі, бачите, біля дорослих. Ой, водичку випили вже. Австралорпів, може, яйця є, треба глянути. Фух, щось я втомилася. Знов таки. А, є яйця вон, австралорпа, дивіться. І знов несуться в одне гніздо. Ну, диви, ще одне, ще краще гніздо. Ні, треба нестись в одне. Ну, отака в них дурна натура в цих австралорпів нестися в одне гніздо. Напишіть, хто тримає австралорпів. Чи у вас теж таке саме? Бо в мене ось ця банда курочок, вони несуться в одне гніздо. Що я не робила, вони все одно хочуть в одне нестися гніздо. І чекають чергу, лізуть одна на одну. Ну, таке. Так, пішли. Занесемо яйця і візьмемо, напевне. О, вже гуси прийшли. Гусята, а ви чого туди зайшли? А ви як туди зайшли? Давайте, гусю-сю-сю-сю-сю. Кури ні! Гусю-сю-сю-сю-сю, йдіть. Кури, йдіть звідси. Йдіть, щоб я вас не бачила звідси. Кш! Кш! Йдіть, гусю-сю-сю-сю, бігом. Ні, кури не йдуть. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю, бігом. Та бігом. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю. Йдіть, вже ж їсти хочете, йдіть. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю, бігом.
О, якийсь кошмар просто з цими курми, гусьми. Ну, а то за сіткою. Зараз порвуть сітку, йолки зелені. О, перегнала. Не порвали сітку. Але причухана отримали від мене. Все напаслися, накакали, все зробили так, як треба. Так. Ой, не туди, стоп. Це я дала. До кохінхіна поклала. Цих два. Так. Все. Яйця вон. То австралорп, то кохінхін. Це все інше. Покажу вам тих пару курчаток, що я відселила он. Привіт! Наче їм все наче більш-менш нормально. Активненькі, все. Ну, відселила про всяк випадок. Пропоюю їх вітамінчиком даю. Ну і цей. Тоді ж пропоювала чайком із полину. Щоб вони краще їли. Ну, тобто даю їм тут стартовий корм зі своєю гранулкою також. І вони в мене тут наче відійшли. Тьфу-тьфу. Не знаю, я ж кажу, може притравила. Не добачила, не догледіла. Ось так, зараз водичку їм поставлю з вітамінчиком. Вітамін ось такий даю. Ось. Зараз поставлю нову. Так, вітамінчик поставила їм. А зараз хочу набрати ще візьму оцю кравчучку. Треба, до речі, я тут ставити, щоб вода на неї не капала. Фух. Корма дати намішати. О, курча десь кричить, а ну давайте глянемо. Що це за новини тут? Це ті позагублювалися, що були. Хто там кричить? Хто там загубився? Біжіть! Кш-кш-кш-кш-кш. Он те чорне, безтолкове. Австралопеня. І тут ще десь одне червоне було. Дивіться, в мене самосівний шпинат. Он один рік посіяла, він тепер кожен рік сам насіюється. Отут десь червоне було. Де воно? Може, його вже котяра потягнув? Не дай Боже. Десь там, може, бігає з того боку, треба буде потім знайти його.
Соняшники вже такі великі у нас тут на городі. Морквичка вже почалася, самосівні томати, дивіться, джунглі просто. Коротше, в нас тут джунглі. Кабачки вже їмо, огірочки. Я ж кажу, вже і томати почалися. Ну, як почалися? Вже одненького з'їли. Вон, дивіться. Цибулька, вон, дивіться, ця, що я садила влітку, яка вже рвемо її активно. Баклажанів ще немає, ну ще рано. А оце бур'янець зразу весь не полимо. Ой, перець воно вже деякий, дивіться. Зразу весь не полимо, а полимо потрохи. Отакого вириваємо і такий молоденький даємо каченятам. Так, раз, два, жменьку нарвав, пішов заніс. І вони так полюбляють. Бачите, перчинки є вже гарненькі. Горох відходить. Цибулька вон уже лягла. Ну, ось томати покажу, ще бо як я сюди прийшла, то покажу вам томати в'яжуться. І надіюся, скоро будуть дозрівати вже. Вон, дивіться, які цікаві. І більші, і менші, крупні є. От ті низькорослі, такі вони не дуже низькорослі получилися. Підв'язую їх. Майже кожен день приходжу, якийсь упав, все, треба підв'язувати. Чесник, до речі, маленький. Вже наче й вибирають деякі люди, а він маленький сам по собі. Так що оця вода, що в нас стояла, не пройшла безслідно. Так, куди мені пройти, я не можу зрозуміти. Я ж не можу ніяк проступитися, щоб кинути кохінхіном зелені. Хочу кохінхіном кинути. Кохінхіни, нате. Опа. О. Хай їдять. О, диви. А кого це та курка зве? Вона ж не квочка. Чуєте? Кличе. Комедія, я ще такого не чула, щоб доросла курка кликала своїх сестричок їсти. Я в шоці. Зазвичай це робить півень або квочка. А вона не квочка. Коротше, кріп взяла, жую. Кому не подобається, що хтось жує на камеру, вибачайте. О, подивіться, покажу вам зараз котів.
Диви, це ж старий диван. Стягували ковдру, цю, що ми накриваємо, і дивіться, як сплять. Як мертві, дивіться. Гей! Хто це так спить тут? Малюки? Тігра. Дивіться, яке плоске стало. Жарко тобі? Жарко тобі, що ти так? А боже, яке вони сплять. <laughs> Комедія з ними просто. Так, а я хочу зараз намішати корма. Ой, як ця спина болить, це капець. Гранулка тут власного виробництва. Сої трохи ще. Трохи старту ще є у нас. Ось. А це зараз зверху насипемо і завеземо. Спочатку насипемо каченятам, бо каченятам я вже старт давно не даю, тільки даю свою гранулу. Бачите, вона трохи перемішана із дертю. Ну, із таким ось дрібленим зерном. Хто не знає, що таке дерть, то пояснюю. Зараз зразу занесу каченятам вверх, зберу звідси. А те, що внизу із стартом, то я вже тоді курчатам понасипаю. Поїхали. Така зручна оця штука. Це нам наші знайомі віддали. Ці кравчучки, дві їх штуки, одна нормальна, друга трохи поломана. Оце я зараз би перла це відро, а так я його кочу. Чудовий варіант. Ой, ой, боже, чуть не впало відро. Ну, не ідеальний варіант, звісно. Але легше. Хто це тут мене чекає знов? Ух, я тобі дам! Куди? Свинота, щось мені не подобається, свинота не з'їла гранулу.
Ей, свинота! Може, це мама не таку гранулу їм принесла? Щось їм не подобається ця гранула. Чи цей премікс не подобається? Це з іншої бочки вона взяла. Я не знаю. Ага. Ну, їхня гранула, їхня. А ну. Немає такого смаку, як та, що в тій бочці була. Ще й не подобається, ти чуєш? Свинота, а що таке? Вам не подобається та гранула? Гм? Дивися. Кабаняки. Дивно, це дивно. Так, де мої гуси, лебеді і каченята? Гусям лебедям треба дати. Гранули сюди зараз насиплю, де поперевертали і миску свою. Ой, як сюди залізти, я не знаю. Давайте це, напевне, курям висипемо. Це вони щось уже не хочуть їсти. Ой, важко мені нагинатися. Нате. Хай виїдають. А ми сюди зараз свіжого насипемо. Гусям лебедям. Гусі, йдіть сюди. Гусі, сю, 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 малюки. Ідіть, ви ще ж малі. Диви, налетіли, ворони. Голошийка. Ні, це не вам корм, це гусям. Гусям лебедям. Ой. А, в них тут є, оце є деревня. Ай, добре, що є. Зараз я тоді насиплю більше їм. Ай, добавлю зараз курчатам, каченятам. Тікайте. Фух. Бачите, я ось в такому поясі теплому. Фух. Ладно, я це зроблю, потім продовжимо. А те, де ви дурне, одне бігає, а одне заховане ондо в вольєрі. Диви! О! Ти подивись на цього голошийку. Вже хоче лідерство собі забрати у нашого старого півня.
Фух. Маленьке в їжу. Дивіться, там дуже великі і маленькі. Це також великі, ну, треба ще під питанням. Так, ще ящик треба на яйця. 100. Не ліквідні. Чи як там? А що не ліквідні, я так не знаю. Якесь таке слово вираз такий. Таке словосполучення. Якщо ліквідувати, це забрати, ну, тобто знищити чи як. Дивіться, які, до речі, красиві яйця вон пару курочок несуть. Дивіться, які. А й камера все одно не передає ось так, якщо порівнювати із світлими, які красиві, прямо рожеві. Це також не піде. Це індичі. Вон. Це гарне, хоч і кругле. Все, є он до 13 яєць знов їжу, щоб їсти. О, все, друзі, таке в мене сьогодні відео півгодинне знов. Всім пока-пока.